Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадочці. Мій номер телефону є зліва вверху, ви можете всі бачити. Я думаю, багато хто з вас вже його має. От, е, загалом, сьогодні наше відео, я думаю, ви вже всі зрозуміли про свіжопригнаний автомобіль із ШВЕЙЦАРІЇ, це Nissan Qashqai G одинадцять. Автомобіль другого покоління випуску. Також ми маємо зразу на правах реклами, друзі, ми маємо також G десять Qashqai, це дві тисячі одинадцятий рік випуску, також дизельний, але на механічній коробці передач. Якби кого цікавив, телефонуйте. Загалом зараз у продаж поступає Nissan Qashqai G одинадцять дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль на один і п'ять, перепрошую, на один і шість дизельному двигуні, передньоприводний та на автоматичній коробці пов-, передач на допрацьованому, хорошому надійному варіаторі. Друзі, наш автомобіль свіжопригнаний із ШВЕЙЦАРІЇ, не має жодного підфарбування по кузову і має сто дев'яносто дев'ять тисяч чесного і перевіреного пробігу. Ходім зі мною, я розкажу і покажу його детальніше. Загалом класний, темний такий сірий колір. Я не знаю, як він називається, але я знаю, що це колір металік. Виглядає він на сонці дуже і дуже круто. Загалом автомобіль не полірований, весь в рідній фарбі, виглядає ну дуже круто. По передній частині ідеал, по задній частині також все в ідеальному стані. Загалом наш автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску, це знову ж таки розказую вам друге покоління. Перше покоління ви бачили ось це біле, це вже рестайлінгова модель. Схожі, але звичайно ж кардинально різні. Загалом дві тисячі шістнадцятий рік випуску, восьмий місяць дві тисячі шістнадцятого року випуску. один і шість дизельний двигун на дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил. Автоматична коробка передач, гарний, хороший, надійний, допрацьований варіатор X-Tronic. Е, загалом, що по цьому автомобілю розказати ще? Дивіться, він не фарбований, я вже вам казав, сто дев'яносто дев'ять тисяч чесного і перевіреного пробігу, який ми перевірили по CarVertical. Я думаю, всі ви знаєте цю, е, таку онлайн-площадку, яка перевіряє автомобілі по ВІН-коду. І ви також знаєте, що ми перевіряємо автомобілі комп'ютерною діагностикою. Також ми його перевірили. Пробіг тут рідний. Автомобіль йде на оригінальних легкосплавних дисках дев'ятнадцятого радіусу з хорошою літньою гумою двадцять другого року.
Е, двісті двадцять п'ять, сорок п'ять, дев'ятнадцять – це розмір нашої гуми. До автомобіля йде два ключі на безключовому доступі. І тепер про комплектацію нашого автомобіля. Починаємо спереду. Хороша, класна лінзована оптика з такою ледійською смужечкою. Виглядає вона ну дуже круто. Що передня, що ліва фара, що права фара, вона в ідеальному стані. Забув наголосити вам, що наш автомобіль він абсолютно не бачив жодного полірування, жодних викаток, жодних якихось таких детельних. Абсолютно легеньке, хімчистка салону, все. По нашому автомобілю парктроніки є передня частина і тут парктроніки навіть боковий ми маємо парктронік. Гарна лінзована оптика, ледійською смужечкою, парктроніки, противотуманні фари. Камера триста шістдесят градусів, покажи, будь ласка, зближче в значку вона. Камера працює, я вам також її продемонструю. Переходимо далі. Диски оригінальні, тормозна система хороша, поворотники в дзеркалах є тут. Знизу ми маємо також камеру бокову, яка відповідає, тако, відноситься також до камери, яка йде на триста шістдесят градусів. Тут ми маємо ручку, безключовий доступ, він також працює. Зверху маємо такі гарні сірі рейлінги. І за виключенням я скажу вам так, що наш автомобіль він іде на максимальній комплектації, тут немає єдиного, це панорамного даху. В принципі, багато хто з вас його і не хоче. Загалом, що мені також подобається, дивіться, Nissan Qashqai, в них іде ось така пластикова накладка на двері і також знизу такий додатковий ще там іде пластиковий поріг. Чим це зручно? Тим, друзі, що якщо би ви десь щось зачепили, цей пластикову, цю пластикову накладку її дуже легко замінити. А якщо йде металева частина дверки, це вже понятно, що потрібно якось виправляти, робити кузовні е, роботи. Загалом, ідемо далі, друзі. По нашій задній частині автомобіля стопи абсолютно в ідеальному стані, недоліків по них немає. Все гарненько, все зблизька. Покажи, будь ласка, жодних запотівань, жодних недоліків абсолютно немає. Шильдики Qashqai присутні у нас також. Парктронічки ззаду також присутні. Все працює, парктроніки працюють. Камера ззаду у нас також є. Покажи, будь ласка, зближче. Дивіться, у нас є тут камера заднього виду, це перша, так? І тут ми маємо кнопка, яка відкриває багажник, чуєте звук, і кнопочка піщить. Це на безключовий доступ. Так, пізніше покажемо в салоні. Покажи, будь ласка, ще цей стоп, як він виглядає. І зблизька покажи кузов, як саме він виглядає, що він дійсно не полірований, що дійсно на ньому немає ніяких подряпин, ніяких м'ятин і тому подібного. Загалом, друзі, автомобіль у нас в дуже гарному стані, збережений, скло лобове, без сколів, без абсолютно тріщин. Він-код, якщо вам потрібно, покажи, будь ласка, робіть скріншоти, перевіряйте. Також тут ми маємо датчик світла, датчик доща і маємо дистронік.
Автомобіль має наш дистронік, має утримання в полосі і тому подібне. Загалом по автомобілю показую вам наш звіт по CarVertical, Nissan Qashqai, він код дев'яносто три шістдесят один. Тут ми маємо Nissan Qashqai шістнадцять шістнадцять, мал-, календарний і модельний шістнадцять шістнадцять, зареєстрований він буде шістнадцятим роком. <clears throat> шістнадцятим роком. І також, друзі, е, він код, в принципі, той же самий дев'яносто три шістдесят один. Ми перевірили, дивіться, все нормально, е, пробіг зійшовся, юридичний статус, викрадень не було, пошкоджень не було. Е, обов'язково додивіться відео до кінця, в кінці ми будемо перевіряти товщиноміром кожний елемент детально. Заходимо по салону. Тут дуже багато розказувати, але постараємось коротко. Коротко. Дивіться, <clears throat> дверна карта. Абсолютно гарненькому стані, все ціленьке, все гарненьке. Маємо електроскладання бокових дзеркал. Ось так воно все виглядає. В принципі, воно складається, розкладається абсолютно. Все дуже круто. Маємо чотири склопідйомнички. Зараз заведу вам автомобіль. Покажи, будь ласка, що автомобіль холодний. Так, дійсно температура на нулю. Завожу. Автомобіль заводиться, тут загорається логотип Nissan, тут прокручувалась машинка у нас, все круто. Показую по, е, взагалі комплектуючого нашого автомобіля. Загорається, починається навігація, у нас тут присутня навігація. Зараз я покажу. Давайте включу поки що камеру. Камера триста шістдесят, передня частина, задня частина, ліва сторона, права сторона. Все працює. Це додатково виставлена камера заднього виду. Е, навігація. <clears throat> Так, є навігація. Є. Балки показує, зараз покаже Радивилів нам. До речі, наш, о, Бродівський район, наш екранчик, він іде сенсорний. Тут ми маємо двохзонний клімат-контроль, можна виставити собі одну температуру на цю сторону, другу температуру на цю сторону. Кондиціонер працює, кондиціонер справний. Тут ми маємо електроручник, ось так зажимається, донизу віджимається. І автоматична коробка передач, типу варіатор, але допрацьований, гарний, надійний. При вмиканні задньої передачі загоряється автоматична камера заднього виду і камера триста шістдесят. Включаємо драйв і все, автомобіль вже хоче їхати. Так, тут ми маємо передні підігріви в два положення: легеньке тепло і гаряче дійсно. Так, ідемо. Мультикермо, кермо шкіряне, ніхто не шив, не перешивав, не фарбував, все в оригіналі, так як воно є. Покажи, будь ласка, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, ми його перевіряли, він на сто відсотків рідний. І також вам автомобіль доступний для будь-яких перевірок. Ось таких іде два ключі в автомобілі на безключовому доступі.
Мультикермо, кнопочки ніде не затерті. Тут, будь ласка, ближче покажи екорежим, старт-стоп, парктроніки, противозанос і утримання в полосі. Тут ми маємо управління світлом в салоні. Загалом, в принципі, по салону буде все. Ага, єдине, що покажу сидіння шкіряні. У нас пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, зверніть увагу. Бокова кайомка, ніхто її не перешивав, тут маленьке є потріскування, тобто, що характерно, на пробіг двісті тисяч, можна так сказати, сидіння з перфорацією йдуть, що зверху, що знизу, воно в гарному стані. Електрорегулювання, воно працює. І зверни увагу, будь ласка, на поріг, в якому гарному він стані. Все, переходимо до задньої частини. Ззаду у нас також дуже гарний диванчик, такий трьохмісний, автомобіль йде п'ятимісний. Спереду два стандартно і ззаду трьохмісний. Виглядає все круто, дверна карта абсолютно в ідеальному стані. Недоліки, в принципі, я не бачу. Можу сісти навіть. У мене ріст практично два метри, метр дев'яносто п'ять. Ось, я сідаю спокійно в автомобіль, дійсно гарно, по висоті мені нічого не бракує. Так, склопідйомники працюють. Піднімаємо, опускаємо. Переходимо до багажнику. Так, по багажнику номера це не від цього автомобіля. Покажи, будь ласка. Ось такі у нас є дві е, додаткових, як сказати, шторки, чи не знаю, це полички йдуть такі, вони йдуть для того, щоб підвищити багажник. Можна їх виняти, і багажник виходить глибшим. Тепер знизу ми маємо тут стандартно компресор, маємо клей для шин, крюк і один другий, і маємо ще аварійний знак. Так, по цьому все. Закриваємо його. Е, шторка наявна. Все. Да, номера взяв, на що я їх взяв? Закинемо їх назад. Так. Покажи з цієї сторони, будь ласка, дверну карту, в якому гарному вона стані. Абсолютно ні подряпин, нічого. Диванчик і поріг. Жодних подряпин, жодних недоліків немає. Хто для себе шукав такий автомобіль, я думаю, що, друзі, вам варто звернути на нього увагу, тому що таких автомобілів чесних, хороших, якісних зараз на ринку України є дуже мало. Реально в гарному стані все, повністю вся передня панель, вся передня консоль, ніяких подряпин немає. От кондиціонер я включив, він дує, дійсно працює, я відчуваю, що дує холодним. Коврики в нас йдуть, звичайно, тряпчані, стандартні, оригінальні. Сидіння пасажира також в ідеальному, гарному стані. Що ж, будемо переходити, в принципі, до перевірки лакофарбового покриття. Ага, і ще хочу показати вам, як працює двигун під капотом. Зараз відкрию. Ні, не відкрив. Напевно, чулючка відкрив. Отут є знизу таких. О.
Так. Так, зверніть увагу, як гарно і рівно працює двигун. Рівнесенько, чистесенько. Всі бірочки присутні. Стакани чистенькі, абсолютно. Поверху, будь ласка, покажи підкапотний простір під самим капотом. Всі наклейки збережені. В принципі, все. Е, так, і будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Він у мене з собою. Розпочинаємо стандартно з капоту. Давай так. дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім, сто п'ять, дев'яносто вісім. Переднє крило сто двадцять вісім, сто дванадцять, сто тридцять, сто дванадцять, сто двадцять шість, понизу сто. <clears throat> Стіючка передня наша сто, дев'яносто, дев'яносто, сто двадцять один. Кришку багажника і верхню частину капо-, е, криші пробиваємо вісімдесят сім, дев'яносто шість, вісімдесят. Передня дверка сто двадцять три, сто десять, дев'яносто чотири, сто чотири, сто десять, сто двадцять, сто дванадцять, сто двадцять сім, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят, сто сорок сім, сто одинадцять, посередині сто тридцять, сто тридцять два. Е, заднє крило у нас тут сто двадцять чотири, сто шістдесят, сто шістдесят чотири, сто сорок, сто сімдесят. Тут задню кришку багажника ми пробиваємо сто два, сто два, вісімдесят два, вісімдесят сім, сімдесят вісім, дев'яносто сім, сто два, вісімдесят три. Проходимо знову по криші. сто сім, дев'яносто шість, дев'яносто шість, вісімдесят шість. Стієчкою переходимо назад сто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто дев'яносто шість, точніше, сто, сто, переходь на цю сторону, сто один, сто один, сто тридцять три, сто один, сто один, сімдесят два, сто п'ятнадцять, сто два, сто два, вісімдесят один, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто три, дев'яносто три, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, сто, сто. Що ж, друзі, загалом наш автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Абсолютно немає підфарбувань по кузову, тому що я можу сказати про цей автомобіль? Автомобіль свіжопригнаний із ШВЕЙЦАРІЇ. Немає абсолютно ніякої корозії, має чесний і перевірений пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Немає ніякого підфарбування по кузову. Забув наголосити ціну. Ціна цього автомобіля сімнадцять тисяч п'ятсот доларів з сертифікатом. Автомобіль повністю весь справний. Якщо ви хочете перевірити наш автомобіль, цей або інший наш автомобіль, ви можете замовити послугу експерта будь-якого, хай приїжджає і оглядає наш автомобіль.
Е, Якщо ви хочете перевірити наш автомобіль на С Т О, ви можете перевірити і зробити це на будь-якому незалежному С Т О. Якщо ви хочете, друзі, перевірити цей автомобіль на офіційному сервісі Nissan, ви можете це зробити. Ми надаємо будь-яку перевірку, тому що за кожний наш автомобіль ми впевнені на всі сто відсотків. Загалом, друзі, автомобіль реально в класному стані. Якщо ви хочете, приїжджайте на нашу площадку місто Радивилів або ж замовляйте послугу доставки, яка діє по всій території України. Нехай щастить!